Атестаційний період – це надзвичайно важливий етап діяльності освітнього закладу. Досвід свідчить, що атестація відіграє основну роль у становленні, згуртуванні та вихованні творчого колективу. Атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на всебічне, комплексне оцінювання їх педагогічної діяльності, за якою визначається відповідність педагогічного працівника займаній посаді, рівень його кваліфікації, присвоюється кваліфікаційна категорія, педагогічне звання. У кожному освітньому закладі створено власну систему роботи з підготовки, організації та проведення процесу атестації. Але умови сьогодення та воєнний стан в країні диктують нові підходи до організації атестаційного процесу, тому і управління цим процесом перейшло на новий рівень з використанням цифрових ресурсів, Google інструментів. Для чіткої організації, підготовки, проведення і контролю за ходом атестації в закладі складено низку заходів, певний алгоритм роботи адміністрації із застосуванням Google інструментів, використано веб-сайт закладу та дошку Padlet. На корпоративній пошті закладу створено розділ «Атестація», до якого має доступ тільки адміністрація та секретар. У розділі «Атестація» у наявності підрозділи «Нормативна база», «Документи по закладу освіти», «Підсумки атестації за останні 3 роки», Тека «Атестація поточного року», яка містить дані про педагогічних працівників, що підлягають черговій атестації. За допомогою зручного онлайн-інструменту «Єдина атестаційна система» використана платформа для цифровізації атестаційного процесу, яка надає зручний доступ до актуальної інформації в режимі онлайн для адміністрації закладу. Атестаційний процес педагогічних працівників завжди був непростим питанням, а в умовах воєнного стану завдання ускладнюється. Цифровізація атестаційного процесу за допомогою Google інструментів допомагає спланувати, систематизувати та розробити власну траєкторію професійного розвитку і удосконалення педагогічної майстерності працівників.
Організація та управління атестаційним процесом перейшло на новий рівень, і навіть в жорстоких умовах воєнного стану, відсутності зв'язку чи інтернету, адміністрація має доступ до інформації стосовно атестаційного процесу у будь-який час та з будь-якого гаджету або девайсу, що значно зменшує витрати часу щодо отримання даних. Цю систему ми запровадили з нового навчального року, але вона працює.